Жіноча білизна від бренду Pieces. В лоті будуть боксерки, сто чотири одиниці. Будуть ось такі комплектики, розмір S. Тут у нас чотири штуки в упаковці, розмір S, M, в іншому кольорі розмір M, X L та L. Ось вони будуть розпаковані. В зеленому кольорі, чорному, ось такі принтовані, червоні з широкою резинкою, з принтом, білі, чорні. Також будуть ось такі рожеві в горошок, блакитні і ось такі білі з полосочками. Буде багато в індивідуальній упаковці. Розмір ікс ес в рожевому кольорі, ікс ес в блакитному і в білому. Далі розмір S, також дуже багато варіантів, вони тут всі однакові. Далі розмір M. Склад тканини дев'яносто п'ять відсотків катон. Розмір L та ікс ель.